Зі слова святого святителя Івана Златоустого на Пасху. Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело війде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримує нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу заплату. Хто по 9-й годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. Хто по 12-й годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг і на третю годину, нехай приступить без вагання, і хто прибув лише на п'яту годину, нехай не боїться, що запізнився. Бо Владика милосердний, він приймає останнього, як і першого. Він задовольняє однаково і того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. І останнього він милує, і про першого дбає, і тому щедро дає, і цього обдаровує. І вчинки він приймає, і наміри вітає, і зроблене шанує, і щирі бажання він хвалить. Ось тому увійдіть усі в радість Господа свого, і перші, й останні прийміть однакову нагороду. Багаті й бідні веселіться разом, витривалі й недбайливі вшануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова, розкошуйте всі. Пасха свята, нехай ніхто не виходить голодним. Усі відживляйтеся святом віри, всі споживайте з багатства Божої доброти. Нехай ніхто не нарікає на убогість, бо царювання вселюдне настало. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу всім засіяло. Нехай ніхто не боїться смерті, бо смерть Спасителя нас визволила. Знищив її той, кого вона тримала. Ад полонив той, хто до аду зійшов, зазнав він смутку, зіткнувшись з його тілом. Передбачивши це, пророк Ісая голосно кликав: «Ад засмутився, стрінувши долі тебе, засмутився, бо знищений, засмутився, бо зневажений.
Засмутився, бо смерть на нього прийшла. Засмутився, бо зруйнований. Засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив. Взяв землю, а стрільнув небо. Взяв, що бачив, а впав через те, чого не добачив. Де твоє смерте жало? Де твоє аде перемога? Воскрес Христос, і ти звалений. Христос воскрес, і попадали демони. Воскрес Христос, радіють ангели. Воскрес Христос, життя вільно пливе. Воскрес Христос, і не стало в гробах ні одного мертвого. Бо Христос устав із мертвих, і початок Воскресіння настав спочилих. Йому слава і влада на віки вічні. Амінь.